Марна осінь на дворі, смутно вганеній хатині. Ганна сидить за гребенем та думом думає: в хаті тихо, як у пустці. Кіт сидить на печі, заплющивши очі, півень присів під полом, дрімав, опустивши крила. Навіть дитина сиділа тихо, не пустувала, задумалась і голівку схилила. Сумують стіни, сумують вікна позаплакувані, сумує, неначе думу думає піч. А тим часом разом у трьох вікнах майнула жіноча голова в червоній хустці, неначе разом рипнули сінежні хатні двері, і серед хати перед Ганною, як блискавка, впала з комина, стала Марина. Добрий вечір тобі Ганно в хату, ляснула вона голосно на всю хату, мов брязкнула склянкою об землю. Глана затрусилась, неначе облита холодною водою. Дитина злякалась і заплакала. Кіт скочив з печі під піл, неначе його хто потяг дубцем, а півень зацокотав, заляпав крилами і заспівав. Десь у кутку задзищала муха. Весела Марина сполохала сонну хату. Все живе в хаті знов ожило, прокинулось, зашуміло, загомоніло. По сумних стінах, по темних кутках, неначе хвилями розлилася веселість, неначе промінь весняного сонця влетів у хату і разом блиснув на всі кутки. І піч глянула веселіше, і вікна дивились, неначе світліше. Закрасила собою краса Маринина вбогу хату, неначе кущ червоної калини красить зелений гай. З того часу, як Ганна вийшла за Василя між подругами, неначе недобрий чоловік загородив стежку тином. Було Ганна й зайде до Марини, то не люба вже, нещира розмова була між ними. Як же зосталась Ганна сама в хаті безталанницею, знов Марина пригорнулась до Ганни. Взяв її жаль, як почула вона, що Ганна плаче, побивається одна однісінька у своїй хатині, не втерпіла, прибігла Марина. Молодице, задріботіла Марина, бійся ти Бога або кутрого святого, зглянься на себе. Промовила Марина, повернувши Ганну до вікна і дивлячись їй у вічі. Лице твоє змарніло, очі позападали, блідата, як смерть. Де ж поділася твоя краса? Тінь твоя тільки сидить тут, на днищі. Бо сумую та плачу, та працюю, ночі не досипаю, отказала Ганна. Та нехай вона пропаде ота іродова робота. Чи вже ж ти хочеш запакувати себе над цим днищем? Як та метіль, вхопила Марина мичку з гребеня і швергнула на комен. Мичка зачепилась за тріски на комені і химерно простягла свою довгу бороду вниз, аж дитина зареготалась. Гребінь полетів під піл, днище загуркотіло аж на горище, вдарилось об крокви і гепнуло на стелю. Марино, що це ти виробляєш, наче маленька. Я не люблю таких жартів. каже Ганна. Червона, як жар, весела, як дитина. Марина вхопила Ганну за руку і почала жартуючи крутитись по хаті. Марино, навіжена молодице, пручалася Ганна, сьогодні свята п'ятниця. Геть тобі з танцями! не до танців теперечки мені. А Марина б'є тропака, ще й приспівує. Як я була молодою преподобницею, повісила хвартушину над віконницею То йде, то кивне, а хто їде, моргне. Ганно, сестрице, чи вже ж ти хочеш занапастити свій вік, марно стратити літа свої молоді, чи вже ж тобі не жаль своєї краси, лиця білого, брівок тоненьких? Нащо мені краса тая, коли нема мого Василя? Задля кого ж цвістиме вона? Нехай в'яне моє лице, западають очі мої, линяють брови, бо нікому дивитись на їх. Ой, послухай Ганно, мене, нерозумної, і Василь твій не загинув, нігде не дівся. Може, швидко й прийде, а на світі не одні брови чорні, не одні очі горять вогнем, одні брови чорні, а другі чорніші, одні очі горять вогнем, а другі палають, як полум'я. Одно серце тепле, а друге тепліше. Сама Марина зітхнула по своїй речі, бо згадала, що на світі одно серце найтепліше, одні очі найчорніші, одна душа наймиліша. Бог зна, що ти оце верзеш, Марино, одказала Ганна, я тоді тільки щаслива, як піду до церкви та помолюся Богу за свого Василя. І Богові молюся, і на хлопців дивлюся. Мені шкода моєї молодої краси, моєї коси, нехай цвіте, не марніє моє лице, не линяють брови, нехай люблять мене хлопці, молоді й хороші. Я молода, хочу в смак нажитись в світі, хочу бути щаслива і весела. Ото мені щастя Ганно, як я стою ввечері під вишнями та дожидаю свого милого чорнобривого, як він свисне тричі за ставком між вербами, подаючи мені звістку. А в мене серце холоне, і душа холоне. І добре мені, і страшно мені, аж прихилюся я до вишні, а тут чую, шелеснула через тин. Шелестить лист гарбузовий, гойдається висока кукуруза і соняшники, а милий випливає звідтіль, як ясний місяць сходить, наближається до мене, моє серце мліє, умліває. Чи то ж нещастя Ганно, ввечері обнявшись з милим, слухати, як щебече соловейко. Чи то ж недоля, як пригорне милий до свого серденька? Як дивитись йому в вічі, цілувати його брови, його очі. Марина положила обидві руки на Ганнені плечі і припала головою до її плеча. І годі, Марино, одказала Ганна, не задля мене жарти та сміхи, не задля мене чорніють брови та очі. Минулося моє кохання, моє женихання, помандрувало моє щастя з Василем далеку сторононьку. Але ж ти й нажилася з милим Ганна, а я пішла заміж за нелюба і не знаю такого щастя, як тобі судилося. Я й не накохалася, я й не навтішалась. Прощай, Ганно, промовила Марина, час додому. Приходь до мене, Ганно, завтра ввечері. Побалакаємо, пожартуємо, розважимо себе трохи. Густий осінній туман встає над лісом вечірньою добою. Селі тихо, на улицях пусто, місяць світить, як через сито, вітер колише голими вербовими верхами. Марина дівчат до себе на вечорниці закликає Дівчата, сестриці, прийдіть завтра до мене на вечорниці. Скучно мені, молодій самій в хаті жити. Марно пливуть мої дні за днями, літа за літами, постіль біла, стіна німа. Ні до кого й слова промовити. Прийде день, журюся, прийде ніч сумую. Приходьте, дівчата. Добре, Марино, прийдемо, відказують дівчата. А я закличу до себе троїсті музики та наменю хлопців повну хату і кімнату, ще й подвір'ячку, тому кивну, тому моргну і налинуть до мене, як орли, як соколи. Порозчиняє ворітечка, буду вас ждати, в вікна виглядати, Приходьте ж, дівчатонька. Добре, Марино. Прийдемо, прийдемо. Густий туман покотився яром в селі ще тихіше. Місяць на насилу вигляда з густої хмари, на наші світи через густе полотно. Марина, де не встріне хлопців, до себе на вечорниці закликає. Хлопці, Завтра в мене вечорниці, моя хата з краю, вона стоїть у вишнях, а двір у черешнях. Лихих собак немаю. Завертайте туди, хлопці, не минайте мене, як минете мою хату, не займайте мене. Добре, Марино, прийдемо, як дівчата будуть, отказують хлопці. То не гай, де соловейки не щебечуть, то не вечорниці, де дівчат немає. Моя хата, а ваші музики, наша пляшка і чарка, наша вечеря, а ваше медвино, горілочка, маковники та медяники. А сама я молоденька, гуляти раденька, Не дивіться, хлопці, що на мені хустка, серце моє дівоче, личко моє не змарніло, брови не злиняли. Люблю співи, люблю жарти, люблю вус чорний, погляд орлиний. Не лишайте мене хлопці, як менете мою хату, не чіпайте мене. Добре, Марина, прийдемо, прийдемо. Місяць виплив з за густого туману на синє небо, затих вітер і на селу шелестить сухим листям. І ясніше, і тепліше на дворі. Марина, Василя найкращого парубка на все село, до себе на вечорниці закликає. Прийди, серце, Василю, завтра ввечері до мене, У мене буде дівчат, як зірок на небі, У мене буде хлопців, як макового цвіту на городі. Будемо грати, співати, танцювати, самих себе розважати. Прийди, серце моє, прийди, серце Василю, задля тебе приберуся, як на Великдень. Тричі вмиюся з полумиска свіжою водою. Надіну десять разків доброго намиста з дукачем, взуюся в червоні чоботи, поберемося за рученьки, будемо по хаті походжати. Прийди ж, доле моя, прийди ж, доле моя, буде в мене їсти й пити, вечеря моя смачна, хата моя тепла. Взяла Марина хлопця за підборідок, поцілувала тричі, аж од ляски пішли попід вербами. І полетіла вітром попід огородами, а на вздогінці за нею побігла по тину чорна тінь її. Ввечері у суботу сумно та жалібно загув Мамотянський дзвін. Гуляє вітер по улицях, з неба порошить крупами, нікого нема в церкві. Одна Ганна вийшла з цвинтаря, неначе тінь якогось мерця. І попленталась попід тенами. Адже ж мене просила до себе Марина, згадала Ганна, зайду на часок, посиджу, побалакаю, одначе сьогодні робити гріх, подумала Ганна і повернула до Марининої хати. В хаті у Марини в печі палає полум'я, світло так і б'є, так і лється кругом хвилями з усіх трьох вікон. І освічує верби та вишні. Марина таки жде мене, думала собі Ганна. Вечерю, мабуть, варить, міркувала вона. Одчинилась інешні двері і здивувалась. В хаті гуде, як у улику бджоли. Чи не заблудила я? подумала Ганна і вийшла на двір. Ні, Маринин двір і ворота. Війду в хату. Війшла Ганна і стовпом стала. В хаті ясно. Як серед дня горить каганець і дві свічки, в печі палає полум'я і миготить веселими хвилями по білих стінах. На лавках, на полу, на печі обсіла, як хмара, дівчата та хлопці, сміх, регіт, жарти та співи. На скрині сидять музики. Серед хати, обрана, як у праздник, походжає Марина, як та пава. Та заглядає в піч. Я тебе ганно жду, не діждуся. гукнула Марина. Заграйте, музики, дрібно та весело, заспівайте, дівчата, про талант, про щастя. Що це таке, Марино, отказує Ганне, чи весілля справляєш, чи що? Кого ж заміж даєш? Кого жениш? я свій талант, видаю заміж свою долю. Грайте, музики і не переставайте. Музики вчесали метелиці. Марина як стояла з рогачем в руках, так і повіялась, і потягла за собою Ганну. Ганна одіпхнула її і стала отдалеки. Як не хочеш, то я й сама, каже Марина, заб'ю лихо тропаком, затопчу ногами, грайте музики або гроші вертайте. А сама приспівує. Ой, пішла б я на музики, як дасть батько п'ятака, закрутилася б навіки. Та вдарила тропака, туп-туп ніженьками, дзень зелень під ківками. Гопчук га тропака, бо я зроду така. Кач Микола кинувся до Ганни й хотів потягти її в танець. От чіпись поганий, визвірилась на нього Ганна так, що аж в хаті стихло, аж замовкали хлопці та дівчата. Останній раз ногами я в твоїй хаті, промовила Ганна. Не переступлю я, Марино, твого порогу. Ганна гукнула дворима, аж вікна задзвеніли. Хлопці реготались, а Ткач отчинив двері та й гукнув вслід «Тю-тю, дурна навіжена московка, чи присвятилась, чи в черниці думаєш ти? Розійшлись вечорниці. Як метіль кинулась Марина і поприбирала, й повимітала, й повитрушувала й повимивала. Заслала стіл скатертею, катартею, постелила постіль, вночове налила метілю, щоб змити голову, бо була субота. Сидить Марина, кінець столу розчісує косу. Густа, чорна коса розпалася чорною хвилею по білій сорочці, по скатертині. Чеше вона косу. А густий волос аж вилискує. Задумалась Марина, рука з гребінцем заклякла на косі. В очах бубон, скрипіли скрипки, в очах миготіли чорні брови, чорні очі парубочі. Родкий той вік веселий дівочий, я й не нагулялась і не наспівалась. Верніться ж назад літа мої, молоді дівочі. Коли б я знала, де росте таке зілля, що літа вертає, коли б знала, де живуть такі знахорки, щоб одробили горе моє, щоб вернули мій вік дівочий, пішла б на край світу, не спинилась б. Засвітила марина свічку, поставила на столі дзеркальце, отчинила скриню й виняла з чорної хустки кибалку з квітами, стрічками, з вінцями, ту кибалку. У котрій вона стояла під вінцем у церкві. Перед дзеркальцем наділа вона на голову кибалку, кінці стрічок червоних, синіх і зелених пірнули в розчесану косу. Глянула Марина на себе в дзеркало, і сльози покотилися з очей. В дзеркалі чорніли блискучі очі, чорні брови, а голова цвіла квітками. Перша маківка на городі не була така гарна, як Марина в квітках та стрічках. Повернулася Марина боком, майнула чорна коса стрічками і розсипалася по плечах і по грудях. Серце зумліло в Марини. Марині стало душно, в висках, не наче хто молоточками стокотів, голова морочилася, їй хотілося співати, забавлятися, куди іти, шукати якогось щастя. Вона чула, що не нагулялася і не натанцювалася. Тихий світ місяця манив її, ніби пісня Соловейка. Піду в сад та згадаю моє дівування, своє залицяння, думала Марина. На дворі втихло й потеплішало. Тихий вітер ледве шелестів сухим вишневим листом. Місяць повний, але неясний стояв високо. Марина глянула на вишні, що стояли без листів. І нагадували їй, що спаде колись і її краса, як вишневий лист. Розмай вітри мою чорну косу до пояса, Ви, зіроньки, гляньте на мої бріваньки, на мої квітоньки, а ти, місяченьку, подивись на моє личенько, на мою красу. А коли бачиш, кого я люблю, в далекій стороні згадай йому про мене, наведи на його хоч сон, про мене. Світло горить в хаті, Марину сон не бере, гуде не перестає в ушах бубон, реплять скрипки, перед очима манячить веселі лиця. Коли зразу в думці їй з'явилося лице Ганни не сердити. Боже мій, що я наробила? подумала Марина. Вона сказала, що не переступить більше мого порога, розгнівала я свою дорогу давню подругу. Стала Марина, як сиділа в квітках, стрічках, накинула кожушину й полетіла до Ганни пізньою добою. Чи спиш Ганно? спитала Марина, постукавши в вікно. Ні, не сплю, йди в хату, отказала Ганна. В хаті було світло, посвітив місяць. Ганна глянула й перехрестилась, їй здалося, що то мара. Не бійсь, Ганна, все я дівою при місяцеві та при зорях. Забулася зняти квітки, як згадала, що обидала тебе, так і прилетіла до тебе. Насміялася ти з мене, Марино, каже Ганна, завтра свята неділя, а я була в церкві, Богу молилася і за себе, і за чоловіка, і за тебе, і за всіх. А ти мене запровадила на вечорниці. Мені сказала одна черниця в Лебедині, то в церкву не йде або гуляє проти празника. Під тим на сім сажнів земля огнем горить. Що ти робиш, Марино, схаменися, хіба ж ти маленька, чи що? Не знаєш, що молодець гріх вбиратись в дівочий убір? Чи не до перелесника вбралась ти в стрічки та квітки? Прости ж мені, серце ганусю, я й загулялась, та й забула, що завтра неділля. І байдуже. Завела мене між парубки. Говорила далі Ганна, нехай вони дівчатам сняться, та в тебе ж чоловік є. Що він скаже, як додому повернеться? Ти ж хазяйка в своїй господі, тебе ж люди осудять. Як схотять, каже Марина, я не боюся людського поговору. Жартую, бо я молода, бо хочу прожити свій вік весело, щоб немарно пройшли літа мої молоді. А я й досі стояла перед образами та благала за тебе Господа Милосердного, щоб тебе Господь навів на добрий розум, щоб не голосували з тебе люди. Вибачай же мені, та не серце на мене, Галина. Спасибі тобі, на добраніч.